Сірко. Був у однієї людини пес Сірко, старий-престарий. Взяв чоловік та й прогнав його з двору. Бродить Сірко по полю, і так йому гірко. Скільки років господареві служив, добро його стеріг, а тепер на старості років він для мене шматка хліба жаліє і з двору прогнав. Бродить він так думає, дивиться, вовк іде та й питається: «Чого ти тут ходиш?» Сірко йому: «Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, то я й ходжу тут». Тоді вовк йому каже: «А зробить так, щоб тебе хазяїн і знов прийняв до себе». Сірко відповідає: «Зроби, голубчику, я вже таки чимось тобі віддячу». Вовк каже: «Ну, дивись, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де воно. То я візьму дитину, а ти будеш її у мене забирати. Тоді неначе я тебе і злякаюсь, та й пущу дитину». У жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама і жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його. А чоловік кричить: «Геть га, Сірко!» Сірко якось догнав вовка і забрав дитину. Приніс до того чоловіка та й оддав йому. Тоді чоловік вийняв із торби хліб і шмат сала та й каже: «На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитину з'їсти». Сірко і думає: треба подякувати вовкові, що він мені так допоміг. Сірко дочекався, коли хазяїн буде свою доньку заміж віддавати. Пішов у поле, знайшов там вовка і каже йому: «Прийди у неділю ввечері до городу мого хазяїна, а я тебе зазву до хати та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив». Вовк, діждавши неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату і посадовив його під столом. Ото Сірко на столі взяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. А люди хотіли того собаку бить. Чоловік і каже: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я йому добро буду робить, поки його й віку».
Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував і упоїв так, що вовк не витерпів та й каже: "Ой, буду співать". Сірко йому: "Не співай, бо тут тобі буде лихо. Лучше я тобі ще пляшку дам, та мовчи тільки". Вовк, як випив ту пляшку, знов за своє. "От тепер вже буду співать". Та як завиє під столом. Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бить вовка. А Сірко й ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже: "Не бийте вовка, ви мені Сірка уб'єте. Він і сам йому раду дасть. Ось не займайте". Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: "Ти мені добро зробив, а я тобі". Та й розпрощалися.